Із 15 лютого на Хмельниччині вводять нерестову заборону на вилов щуки. В Україні вона вступає у силу вперше, та й кажуть у рибоохоронному патрулі. Це нарешті відповідатиме логіці процесу розмноження цього виду риб.
Щука – це одна з небагатьох видів риб, нерестова активність якого починається при температурі води 3-5 градусів за Цельсієм. Як і інші види риб, щука мігрує до своїх нерестовищ. Саме цей період відбувається дозрівання ікри та молоку самців.
Під час нерестової активності щука дуже вразлива, тож легко стає здобиччю. Тож з метою збереження популяції ввели нові правила любительського та спортивного рибальства. Фахівці наголошують, вилов риби під час нерестової заборони тягне за собою серйозну відповідальність. За незаконно виловлену щуку рибалкам загрожує адміністративне чи навіть кримінальне покарання.
Також за кожен незаконно добутий екземпляр порушнику доведеться сплатити збитки в сумі 3468 гривень. У разі потрапляння щуки до уловів, її необхідно в живому та неушкодженому вигляді відпустити в природне середовище.
Нерестова заборона на вилов щуки в області діятиме до 31 березня. Якщо ж ви стали свідком порушення правил рибальства, про це необхідно повідомити на гарячу лінію Хмельницького рибоохоронного патруля.